Улюблені браті і сестри, сьогодні ми є свідками історичної миті на цьому місці, попри яке ви дуже часто йшли на роботу чи по якихось інших справах сюди. Сьогодні ми посвятили для будівництва тут місця молитви, прибігаючи на яке кожна людина просить все те, що є їй близьке і зрозуміле на її серці. Камінь, який відкинули будівельники, дуже часто стає наріжним каменем в будівництві. І дивне воно в очах наших. І тому те, що вчора здавалося неактуальне, чи непотрібне, чи взагалі не було навіть в думці, сьогодні стає вже історичним фактом. Але все воно дивне в наших очах, але промислительно в Божому розумінні. Місце, яке ми посвятили сьогодні, присвячене для молитви. І тепер, проходячи попри нього, кожен осіняє себе хресним знаменням, щоби Господь, зглянувшись на віру цієї людини, яка себе осіняє, благословив її і оздоровив від недуги, благословив її у праці, благословив її у всіх її добрих намірах, які лягають на серці її. Я радію, що маю можливість бути учасником цього священнодійства і освятити це місце. Звичайно, можна сказати, а навіщо це потрібно? А скільки, скільки на це потрібно коштів? І багато інших задавати питань, які часто питливий матеріалістичний розум задає. Все звершується по нашому з вами бажанню. Якщо ми бажаємо будувати будинок, ми його будуємо. Якщо ми бажаємо будувати храм, ми його будуємо. Тому що це ті будівлі, які потрібні для нашого життя. Якщо нам потрібна лікарня, ми її будуємо. Все те, що є в нашому світогляді, нашому розумінні, ми будуємо для блага і для користі самої ж цієї людини. І скільки потрібно таких будівель, ми визначаємо самі. І тому сьогодні мить, коли ми будуємо храм, не якийсь інший заклад, не якусь іншу установу, а місце, яке ми посвячуємо Богові. І чим більше таких місць буде, тим краще. Тим більше Господь буде чути, тим більше Господь буде нас благословляти. Тому що Душа, її не можна обмежити в спілкуванні з Богом. А скільки тобі потрібно молитви? А скільки мені хочеться на моїй душі, скільки я молюся, скільки в мене є потреби, скільки я молюся. Не обов'язково ж молитися тоді, коли важко захворів. Не обов'язково молитися тоді, коли тобі дуже важко в якихось проблемах. Коли в тебе якась хвороба невиліковна, і ти тоді йдеш, біжиш до церкви. То краще молитися, коли ти здоровий, коли ти повний сил, енергії і планів, і ти приходиш до храму просити: Господи, не попусти тяжким випробуванням. І бігаєш, і дивишся, і дев'яносто років ще не задихуєшся. Бо можна і двадцять вже задишку мати. Тому краще молитися здоровим, щоб дожити до дев'яноста, чим просити зцілення, коли тебе двадцять. І вже тебе прийшла і відвідала хвороба. Тому краще наші добрі справи хай будуть присвячені запобіганню. Хай наша, наша молитва буде <clears throat> з проханням про щасливе майбутнє. І тому хай Господь благословить добрий намір. Я радію керівникам, які тут є, які висловили свою добру згоду зробити це для вас. Це не для когось окремо взятої людини, це для нас, для лучан, для волинян, для всіх, хто буде приходити і проходити попри це місце, для жителів, які тут живуть поряд. Це місце буде молитви, де ти будеш приходити і просити у Бога благословення. А це благословення хай хворих оздоровлює, хай надихає тих і дає мудрості, як провести ту чи іншу лікувальну дію тим, хто лікує, і щоб, зайшовши сюди хворим, всі виходили звідси здоровими і фізично, і духовно. І життя кожного йшло подальші дні, не тільки багато років, а багато щасливих прожитих років. Тому Бог на поміч. Але, знаєте, кажуть, коли п'ятеро дітей, народжується шостий, то біля п'яти і шостий наїсться. Так і саме, коли трудно, по копійці і храм буде збудований. Ми не ставимо собі п'ятилетку в два дня. Ми будемо робити те, що від наших є можливостей. Але віримо, що Господь допоможе, тому що це добра справа. Тому Бог на поміч нам у звершенні цієї доброї, благої справи будівництва цього святого храму. Закликаю на всіх вас Боже благословення і до чергової приємної молитовної зустрічі. Слава Ісусу Христу!